Міні-лоток сумочок Nasty Gal на весну та літо з довгою ручечкою, з короткою. Можна так носити, можна носити на плечі. Екошкіра, застібка металічна. Всередині тканиною, підкладка на тканині. Ремінець знімається довгий. Така оригінальна сумочка на довгій ручці, прикрашена ремінцями. Всередині застібка, блискавка золотого кольору. Дуже містка. Всередині ще є дві потаємні кишеньки. Екошкіра, підлак дуже гарно переливається. Та замшева сумка в стилі бухо. Китиця декоративна. Сумочка стягується. Всередині застібка, дві потаємні кишені, доволі містка. Ремінець довгий, також знімається. Оздоблена макаронками.